Всім привіт! Сьогодні у нас BMW iX1 – це електричка, яку почали виробляти в Китаї у третьому кварталі 2023 року, і почала вона продаватися у серпні 2023 року. Можна сказати, що зовсім нова модель, і цей автомобіль цікавий тим, що на нього зараз величезні знижки, якщо купувати його на експорт або купувати великими партіями. І в неї досить хороше, як для BMW, стандартне оснащення, принаймні в топовій комплектації. І зараз я розкажу вам більше про цей автомобіль. Він побудований на платформі UKL від BMW, і ця платформа призначена для маленьких компактних кросоверів з переднім або повним приводом. І, зокрема, на цій же платформі побудовані BMW X2 і Mini Countryman. І заводський індекс цього кузову буває у двох версіях – U11 та U12. І різниця між ними – це подовжена на 111 мм колісна база в версії U12. І тільки виключно кузов U12 виготовляється в Китаї. Неважливо, чи це гібрид, чи це бензинова версія, чи це ось така електрична версія. І це означає, що ззаду у нас настільки багато місця, що взагалі-то тут його навіть трошки більше, ніж в старшому браті BMW X3. Подивіться, який тут задній ряд, він дуже-дуже зручний, я вже це перевіряв. Ну і загалом цей автомобіль коштує в салоні абсолютно недешево. В салоні ось на таку повнопривідну версію, це ще М-пакет, ціна приблизно 47 тисяч доларів, але експорт можна зробити набагато дешевше, і під ключ такий автомобіль буде вам до 40 тисяч доларів, вже, наприклад, в Україні. І вже є уживані варіанти з мінімальним пробігом, звичайно, 2023 року, які будуть коштувати як новий Volkswagen ID4 Prime з приблизно подібними характеристиками. Думаю, я вас зацікавив. В той же самий час, коли ви підходите до цього автомобіля вживу, він все-таки здається скоріше компактним кросовером, тому що висота всього лише 1641 мм, це нижче, ніж ID4, і от я просто, бачите, 1,78 м, я бачу весь дах, і мені не буде жодної проблеми, наприклад, помити цей автомобіль без жодних там підставок. І насправді, хоча здається, що X1 це якась маленька машинка, але довжина тут 4616 мм. І вона насправді довша, ніж навіть Volkswagen ID4, і це її робить десь там на границі між компактними і середньорозмірними кросоверами. Найцікавіша ситуація тут з комплектаціями. Ось це автомобіль, який називається xDrive 30L, L означає довгу базу, і це автомобіль в М-пакеті. І за різними джерелами він буває як монопривідним, так і повнопривідним. І цей конкретно автомобіль у нас повнопривідний, і тестовий автомобіль повнопривідний. А є ще xDrive 30L в X-Mode пакеті. І той автомобіль 100% повнопривідний. І ціна у них, власне, однакова.
Але в той самий час є дрібні відмінності в комплектаціях. Наприклад, ось тут у нас не натуральна шкіра, а в М-пакеті у нас натуральна шкіра. Ну і є також шильдики на дисках М-пакету і так далі, а в X-Mode їх якби нема. І до того ще будуть дві комплектації, які будуть називатися eDrive 25, і вони будуть монопривідні. Їх буде дві, на них ще немає як такової специфікації, тому що десь її можна знайти, але от на порталах її ще не можна знайти. І, коротше кажучи, сьогодні ми будемо обговорювати саме повнопривідну версію, ось таку, як тут. І у нас досить багате оснащення, як для BMW. Зокрема, у нас є музика Harman Kardon, яка насправді звучить не дуже добре, яка насправді звучить приблизно як у ID4 Prime з Harman, і це теж 12 динаміків, і в мене є підозра, що це навіть абсолютно той самий Harman Kardon. Зате в топовій повнопривідній версії у нас є HUD. HUD дуже маленький, і на сьогоднішній день він застарілий, але принаймні кольоровий і виглядає непогано. Кермо у нас завжди в натуральній шкірі, а от адаптивного круїзу у нас нема за замовченням і за нього треба доплачувати. При цьому в автомобілі є майже повний комплект систем допомоги водію, наприклад, моніторинг сліпих зон, утримання в полосі, автоматична парковка і навіть розпізнавання дорожніх знаків. Але от круїз-контроль у 2024 році ще звичайний. Також цікаво те, що за обігрів передніх сидінь треба доплачувати. І ще цікаво те, що тут ніколи не буде обігріву керма в Китаї, хоча в Європі на цих автомобілях є обігрів керма. І в Європі на них є навіть адаптивна підвіска, чого теж немає в Китаї. Всередині автомобіль виглядає насправді дуже стильно. Але в мене стільки претензій до цього інтер'єру, що вам в це просто трудно повірити. І перша претензія – це ось цей екран на 10 дюймів у 2024 році. Ну добре, він маленький. До речі, як ви бачите, тут у нас є англійська і саме UK English, тобто британська англійська. Окей, супер. Але, друзі, наскільки ця мультимедіа повільна, це взагалі щось незрозуміле. Ви бачили, да? Скільки я натискаю, ось тільки зараз вона спрацьовує. Це просто рівень ось того перших ID4, просто якогось 2017 року. Мультимедіа при цьому абсолютно незручна. Мультимедіа при цьому має дуже погану графіку, просто ці іконки, ну це щось такий рівень там от Toyota, CHR, такого плану. Жодного задоволення від праці з цією мультимедією ти не отримаєш. При цьому тут є CarPlay, є, в принципі, стандартні налаштування, можна обмежити струм заряджання. До речі, цей автомобіль має трьохфазну зарядку. І головний приборний кластер, він має приблизно ті самі, ні, він навіть трохи менше, він виглядає так само, але тут взагалі якісь десь 8 дюймів. При цьому дуже багато фізичних кнопок, що, звичайно, є плюсом, все настроюється, вигляд, те, що подається на центральний екран. І що ще мені тут не сподобалося, це те, що Я не знаю, чи ви це чуєте, але вона вся поскрипує. На тест-драйві цього помітно не було, але тим не менше, от якщо натискати на цей пластик, воно все поскрипує. До того, ось тут на двері, коли її зачиняєш, прямо є косяк по якості, тому що ця ручка, вона люфтить, вона відчувається дуже зроблена якось так неякісно. Але в іншому інтер'єр красивий і якісний. Ось це все виглядає супер стильно, до цього всього доторкатися дуже приємно. Тут є ось такий от бокс, в який фактично нічого не покладеш. І є супер крута безпровідна зарядка в ідеальному місці з ось таким от зажимом під телефон. І за це додатковий бал просто однозначно. Ну і посадка, насправді, я вже на тест-драйві це зрозумів, вони молодці, що зробили нішу під ноги, тому що ось там от прямо є заглиблення, і педальний вузол дуже просторий, нема такої проблеми, як в Song L, просто я ось тут можу ногами гуляти і так далі, але все ж таки підлога піднята за рахунок батареї, і ось це максимально низьке положення, а кермо в максимально високому положенні. Ну і самі розумієте, ось, ну, фактично я досить високо сиджу, місце то в мене над головою є, але ось відчуття контролю автомобіля, мені хочеться сісти трошки нижче, я бачу весь капот, а так не має бути в найнижчому положенні сидіння, так що все ж таки в цьому плані є компроміс. Ну і ось тут у нас дуже примітивний пластиковий бардачок, у нас ніяких подвійних шиб в передніх дверях нема, шумоізоляція тут відверто така собі, я вже це перевірив на тест-драйві, але ось тут, от, наприклад, натуральний метал, якийсь, мабуть, магній чи щось таке, він прямо дуже холодний, і за це, звичайно, додатково дякую. І в усіх абсолютно версіях у нас відкриваема панорама, яка зараз, тут, точніше, вона не відкриваема, але вона має шторку, за що окремо дякую. Ну а зараз, оскільки автомобіль вимкнений, ми не можемо відкрити шторку. Зараз я сиджу сам за собою, і ось це одна з найбільших переваг даного автомобіля. Через подовжену колісну базу тут супер зручно. І насправді тут стільки місця, скільки в BMW X3, без жодних компромісів. І отут вони просто 10 з 10. Хоча досі залишився карданний тунель, який в цьому автомобілі не має жодного сенсу. Тим не менш, він не такий великий, і все ж таки сидіти зручно, все ж таки відстань від сидіння до підлоги досить хороша, незважаючи на те, що це переробка в електричну платформу. Подивіться, скільки в мене місця для колін, подивіться, скільки в мене місця над головою. Тут, ну, півтора кулаки, і це при тому, що я 1,78 м, а цей автомобіль 1,64 м. Так що за задній ряд я можу поставити, ну, прямо тверду п'ятірку, хоча тут нема жодних, так би мовити, розваг. Тут немає і не буває клімату для третього ряду, який хоча б там в ID4 Cross Prime є. Тут є тільки дефлектори, Type-C, дуже примітивний коротенький підлокітник, хоча теж зручний. Але головне, що тут зручно. От просто тут можна їхати довго і хочеться тут сидіти. Просто для порівняння, зараз я сиджу в електричній X3, І я би сказав, що подушка тут навіть може трошечки коротша, а відстань до підлоги може навіть на 1 там сантиметр менша. Але загалом це приблизно той самий комфорт, хоча дах тут трошечки вище, але ви розумієте, що це зовсім інший клас автомобіля. Багажник в усіх версіях з електроприводом, пам'яттю та індукційним відкриванням, що теж досить нетипово для BMW, де такі речі зазвичай за доплату. І багажник насправді непоганий, він 490 літрів, трошки менше, ніж у Prime, але в нього правильна форма, в нього непогане оздоблення, в нього, ну, не рівна, але близька до рівної підлога, якщо розложити сидіння. І якщо їх розкласти, вибачте, то буде 1600 плюс літрів. Тобто за практичністю тут все непогано. Єдине, що ось ця верхня кромка прийому, вона дуже низька. При цьому загрузочна висота дуже низька, те, що мені подобається, нижче, ніж в ID4 Prime. І при цьому тут нема натяку на преміум оздоблення, наприклад, як в EQC, це все ж таки просто ось такий от пластик, нічого такого нарядного, але все оббите ворсом, який теж не найкращої якості, далекий від Мерседесу EQC. Ну і тут під підлогою у нас є ось така ніша. Ось ця вона дуже вузька, і там, звичайно, під неї мотор, а ось тут, в принципі, можна покласти зарядку і такі інші речі. І при цьому ця історія, вона хоч якось фіксується. Ні, вона ніяк не фіксується. А, фіксується, подивіться, вони на петлях зробили прямо фіксатори, і ось це прям окей, преміальна фішка, тому що мало які авто таке мають, от Polestar має і такі дуже потужні петлі, і ось це мені прямо подобається, хоча тут висота цієї ніші це, ну, десь 5 сантиметрів. А розміри багажника, як завжди, я вставлю інфографікою. Спереду у нас звичайний Макферсон, і кут виворіту коліс не назвеш найкращим, відверто зворотність у авто така собі. Але при цьому, за що їм великий плюс, це за кліренс. Тут дуже крутий кліренс, 209 мм під переднім бампером, 21 см. І ми ще поміряємо під батарейкою, але спереду це просто топ. Ну і дивимось на цей наш Макферсон. У нас, бачите, навіть незмінні шарові, вони запресовані в сталеві важелі, що, ну, не дуже насправді добре. А у нас воно все виглядає насправді теж не дуже преміально. Алюмінієвий поворотний кулак. Ось там от торчить якась трубочка, подивіться. Це, мабуть, конденсат з кондиціонеру, і вони якось так просто між швами кузова зроблено. Ну, реально не дуже красиво. Ось якщо комусь потрібно, це номер передньої стійки. Ось тут отак торчить частина переднього підрамника. Ну і виглядає це дійсно не преміально. Я б сказав, що трошки гірше, ніж у Volkswagen, але окремо дякую за те, що тут ось такі от болти, які кріплять локери, а це набагато краще, ніж пластикові пістони, і до того ж багато разове використання буде в них. Ну, ось тут кліренс на 1 см менший, це чітко середина автомобіля і батарея. Батарея в алюмінієвому корпусі, виглядає все знизу досить красиво, ну, можливо, окрім цієї зварки, але окей. Ну, насправді виглядає непогано, і 20 см кліренсу, це, друзі, це просто топ, це дуже-дуже добре. Техніка тут досить цікава. Взагалі-то ця платформа UKL за замовченням, вона якби передньопривідна.
Але в електричній своїй ітерації монопривідні версії будуть з заднім мотором на 150 кВт і щось там типу 250 ньютонометрів крутного моменту, тобто плюс-мінус так само, як у ID4. А ось це у нас повнопривідна машина, і тут у нас 313 кінських сил, майже 500 ньютонометрів крутного моменту і прискорення від 0 до 100 за 5,9 секунди. Ну і, на жаль, за технікою цей автомобіль все ж таки досить простуватий. Наприклад, тут нема теплового насосу в системі кондиціонування, і батарейка вона тільки одна, без вибору, на 66 кВт годин. І я практично впевнений, що ось з цим леяутом, з фактично бензиновим кузовом, більшої батарейки тут ніколи не буде. І BMW заявляють, що по циклу цей автомобіль може проїхати 450 км в повнопривідній версії і 510 км в монопривідній версії. Ну і, звичайно, ніякого переднього багажника. Подивіться, як тут все запаковано. Я б сказав, досить некрасиво. Ці трубки практично вони рандомні, але принаймні дякую за досить велику 12-вольтову батарейку, яка виглядає як з нормального бензинового автомобіля. Кузов цього автомобіля повністю стальний, і він весь оцинкований. І це дуже добре. А капот тільки одна деталь, яку я знайшов алюмінієву. Бачите, двері оцинковані, все оцинковано. Ну і для тих, кому цікаво, я навіть перевірю стійки кузова, які теж і стальні, і оцинковані. Ну і пороги, і двері всередині, все це стальне і оцинковано. А от капот у нас non-ferrum, тобто алюміній. І окрім того, у нас трифазний порт в цьому автомобілі, тобто вона має приймати 11 кВт на годину через порт повільної зарядки за китайськими стандартами. Друзі, а зараз ми проведемо тест-драйв ось такої М-ки в повному приводі в М-пакеті. Окей, друзі, ми зараз їдемо на BMW iX1, це повнопривідна версія, і автомобіль дуже характерний, він незвичайний, не схожий на більшість SUV, на яких я їздив, тому що, по-перше, він взагалі не схожий на SUV. Вона дійсно відчувається маленькою, і єдине, що тут насправді від SUV, це величезні бокові дзеркала лопухи, просто взяті так, начебто від якоїсь BMW X5. Загалом тут сидиш приблизно як в Volkswagen Golf, і це не нагадує навіть ID4. І підвіска тут дуже жорстка, просто дуже жорстка, повірте мені на слово. Автомобіль на низькопрофільній гумі, діаметр дисків теж не дуже великий. Через те вона, по-перше, низька, по-друге, жорстка, по-третє, на серйозних нерівностях чуєш, ну, вона досить гулко працює, ця підвіска. І взагалі шумоізоляція залишає бажати кращого в цьому автомобілі. Чесно кажучи, от, ну, з Мерседесом EQC це порівняти неможливо. Це все-таки автомобіль набагато нижчого класу. При цьому тут просто величезне кермо, яке теж начебто взяте не від цього автомобіля. І, на жаль, тут є проблема з посадкою, з ергономікою через батарейку. Все-таки сидіння трошки зависоко. Кермо це зараз в максимальному положенні, я не можу підняти його вище, а сидіння в максимально низькому положенні. При цьому я дуже добре бачу капот автомобіля. Ну, коротше кажучи, вони навіть зробили там ось таке заглиблення під ноги, щоб було місце для педалі, щоб не було так, як в Song L.
Тому це теж у нас компроміс, і це видно, що все-таки це переробка з бензинової платформи по ось цим от факторам. Але керованість за рахунок цієї жорсткої підвіски і так далі, вона насправді хороша. Автомобіль дуже гострий, автомобіль дуже прозорий, і відчуваєш так, знаєте, якби це такий скейтборд, тому що тут насправді дуже низький профіль і маленькі колеса, і от вона так, ну, прямо провокує на щось там більш-менш спортивне. Дуже маленький ход педалі акселератора, і це теж трошки нетипово в порівнянні там з ID4, з ID, ну, з іншими автомобілями, з BYD-шками. Він прямо тут буквально 3 см, і через це теж здається, що вона більш така спортивна. Сидіння комфортно, дуже хороший огляд, наклон переднього лобового скла не дуже великий. Знову ж таки, величезні дзеркала і величезне насправді скло в задній ляді, тому огляд тут просто фантастичний. Ну і от найбільше, що мені прямо докучає, це звук підвіски, тому що от я проїжджаю каналізаційні люки, стики, вона віддає прямо гулом. Нічого подібного, нічого подібного нема, наприклад, BYD Tango, нема, наприклад, ID4, там сама підвіска може і жорсткувата, але якогось гулу нема. Загалом зрозумілий сегмент цього автомобіля, однозначно спортивний, маленький по відчуттям кросовер для міста з хорошою динамікою, з легким керуванням, тому що тут величезне кермо. І для тих, хто любить, в принципі, маленькі автомобілі, а ніяк не великі, тому що вона відчувається, ну, дуже компактною насправді. Дякую тим, хто додивився до цього моменту. І що я можу сказати про цей автомобіль? Ну, звичайно, 47 тисяч доларів він не коштує аж ніяк, але ми знаємо, що до нього є величезні знижки. І от ті автомобілі, які БУ по ціні ID4 Prime, це дуже цікавий варіант. На відміну від ID4 Cross Prime, тут не буде камер 360, тут не буде адаптивного круїзу, тут не буде адаптивних амортизаторів, не буде клімату для задніх пасажирів, не буде там якого ніякого масажа. Зате, принаймні, буде електропривід кришки багажника, натуральна шкіра, якщо це М-версія, пам'ять сидінь, електропривід сидінь, HUD, що вже не так погано. І, в принципі, якщо вам треба бренд, якщо вам треба при цьому практичний бренд і дуже класно керований спортивний автомобіль, якщо ви любите спортивні SUV, то це дуже хороший вибір. Якщо вам потрібен цей автомобіль, характеристики у нас є на сайті, і також ви можете звернутися до нас за контактами в описанні до цього відео, або за контактами на сайті, або додатися до нашого Telegram-каналу, або інстаграм-каналу, і ми вам підберемо або нову ось таку красуню, або уживаний автомобіль і зробимо його повну вір і доставимо вам його під ключ. Це був Денис, компанія EnergyHub. Всім хорошого дня і, будь ласка, поставте лайк.